Стрітенські свічки називають громницями. Запалені на стрітення, вони мають допомогти літові побороти зиму. Вірили, що тепло запалених свічок громниць захищатиме посіви від весняної повені і вбереже дерева від морозу. Побутувало повір'я, що громниці помічні від грому. Їх спеціально тримали на покуті, і коли надходила гроза, запалювали і ставили перед образами в надії, що грім хати не підпалить. Свічки запалювали також коло хворого, обкурювали ним того, хто захворів. Також запалювали від лихого ока і аби прогнати нечисту силу. Отаку медову вощину можна купити у крамничках для бджолярів. Вона приємно пахне медом. Я беру цей лист вощини і відміряю потрібну мені довжину, якою довжини буде моя свічечка. Ну, я відміряю п'ятнадцять сантиметрів і відміряю так само п'ятнадцять сантиметрів з іншого боку. Аби свічечка вийшла рівненько, мені треба рівненько її відрізати. Я прикладаю лінійку. Під вощинку я постелила пластикову підкладочку, аби не порізати скатертину. І тепер гострим ножем відрізаю. Вощина дуже легко ріжеться. А тепер мені треба зробити гніт. Власне, гніт можна купити і в крамничках для рукодільниць, але ну, в мене не виявилося під рукою такого. Тому я взяла бавовняну нитку, найтовстішу, яка в мене знайшлася. Відміряю необхідну кількість по довжині моєї майбутньої свічки із запасами. І тепер складаю кілька ниток, поки не наберу бажаної товщини. В мене досить товстенька ниточка, це десь розмір десятий чи дванадцятий, і я взяла вісім відрізків. Тепер добренько скручую ці ниточки разом. Досить щільним має бути шнурочок цей. Ось таким товстеньким виходить шнурочок. Тепер мені його треба завощити. Я беру вощинку і розминаю між пальцями. Від тепла моїх пальців віск розм'якшується. І далі цією вощинкою я обгортаю шнурочок і так протягую крізь нього. І роблю це кілька разів.
І гніт стає таким доволі цупким, грубим. Поки що відкладаю його в сторону. Свічку я хочу ароматизувати цілющими рослинками. У мене є доволі багато засушених рослин, серед них багато пахучих травичок, от м'ята, наприклад, чабрець пахучий, листя сунички, цвіт бузини, деревій. Ці травки, розтираючи між пальцями, я посипаю на вощинку. Чудовий аромат віддає чабрець і м'ята. Так само приємно пахне лаванда. Лавандовий цвіт так само перетираю на вощинку. Ну, а далі беру гніт і кладу його на самий краєчок. Гніт треба добре притиснути, можна навіть нігтиком, і він вгрузає у вощину, добренько притискаю, а далі починаємо загортати. Спочатку поволі-поволі, підправляючи ниточку, ховаючи її під воском. На початку скручування свічечки робимо такі щільні притискання, щоб оцей стрижень свічки був доволі тверденьким, цупким, інакше вона не буде горіти. Не дуже простий цей процес, але все-таки можна приловчитися згодом. І таким чином далі я скручую цю свічечку, весь час притискаючи легенько. Далі вже легше скатувати. Слідкуємо за тим, аби були рівненькі краї. Скручуючи свічечку, притискаємо її. Нічого складного, як бачите, просто є деякі нюанси. І от я вже доходжу до краю свічки. Цей краєчок добре треба притиснути, щоб свічечка не розкрутилася, щоб була такою цільною виглядала. Але разом із тим сильно притискати не можна, аби залишилася оця красива стільникова структура вощини. Такою буде красивою свічечка громниця. З одного кінця, з денця, я фітіль обріжу, аби свічка була акуратною. А з іншого кінця, де вона буде підпалюватися, я залишаю сантиметр півтора, зайве тільки відрізаю. А тепер від вощинки я відламую шматочок, розминаю його знову ж таки між пальцями. І цим шматочком обгортаю цей виступаючий кінець гноту.
Так добренько його заліплюю. Це робиться для того, аби при підпалюванні свічки шнурок одразу не згорів, бо почне плавитися віск і він огорне усю ниточку, вона одразу не згорить. Моя свічка готова, але я хочу її трішки задекорувати. Тут вже включаємо фантазію. Для декорування підійдуть і стрічечки атласні, і джутові шнурочки, мереживо, шматочки мішковини. До речі, мереживо дуже добре виглядає із мішковиною, поєднується. Цікаво, досить такий селянський стиль. Так само для декору використовуємо гілочки хвойних рослин, засушені рослинки, коробочки льону, колоски м'яти, парасольки деревію, засушені дольки апельсину чи лимону, сухоцвіти. Це що стосується природних якихось матеріалів. Ну, а можна використовувати і якісь штучні квіти. Свою свічечку я обгорну шматочком мішковини. Ну, а ще додам пучечок засушеної травички. Все це прикладаю сюди до свічечки в районі мішковинки і обмотаю стрічкою. Пов'яжу її бантиком. Більше цікавої інформації про традиції свята Стрітення ви знайдете на каналі Чорнобривчик.